Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Подарунок ворогові, винуватцю ваших бід. Два варіанти вибирайте. Ваша сигніфікація вашого ворога. Ситуація між вами. Подарунок. Що він отримає? Перший варіант. Ваша сигніфікація. Стабільні партнерські стосунки. Є взаємодія, взаємне бажання спілкуватись, взаємодіяти одне з одним. Насамперед на сьогодні сигніфікація по першому варіанту ваша, особисто варіант по першому, першому варіанту, говорить про те, що ви знаходитесь в стабільності, в бажанні діяти, активно діяти, взаємодіяти. Можливо, в вашому житті є саме та людина, яка підтримує, допомагає вашому розвитку, або ви взаємодієте, активно взаємодієте, будуєте партнерські стосунки, і в цих енергіях ви і знаходитесь. Взаємодії, будування даних стосунків, досягнення стабільності, розвиток, бажання, внутрішнє бажання йти назустріч, знаходити компроміси, взаємодіяти і досягати успіху. Ваш ворог, винуватець ваших бід, відлюдник, знаходиться на, в самотності, бажає все ж таки отримати туз пентаклів, шанс, щоб бути щасливою, наповненою людиною, від, відчути хоча б краплю того щастя, яке відчуваєте ви. Все ж таки відірвати, але хоч, хоч крихту вашого щастя. Ну, він крихти не бажає, він бажає шанс реалізувати саме і досягнути того результату, емоційно наповнитись. Сказати, що він мудра, досвідчена людина, ну якщо він випав в сигніфікації ворога, людина, яка приклала зусилля для того, щоб створити вам біди, горе, горе й біди, то я вам скажу, що це не та людина, яку вищі сили, якому вищі сили нададуть шанс діяти і розвиватись, і досягати позитивного результату. Ні, кожен же ж отримує по діянню. І якщо діяння даної людини негативне, то ніякого шансу в нього не буде. Він так з фонарем і буде ходити по темряві, блукать, тому що він не бачить подальшого шляху розвитку. Він бажає, але це настільки мізерне оце бажання, що він Під, е, не сознань, не в сознанні, а в підсознанні все-таки знає, що він не отримає того, що він бажає. Ви взаємодіяли. Так, ви взаємодіяли, рухались назустріч, наповнювались. Дана людина, у вас були загальні цілі, але ви пішли іншим шляхом. Ви зрозуміли, хто є хто, і спілкуватися надалі з даною людиною абсолютно ви не бачили сенсу для себе особисто. Тому що винуватцю ваших бід, ну так, він хотів стабільності в своєму житті за ваш рахунок. Незважаючи, що було б з вами, але а для себе він хотів оце, оцих ось пентаклів і йти в трансформацію, щоб покращити своє життя. А вже як ви будете жити, і, скі, і хто буде поруч, йому все одно. А ви своєчасно зрозуміли, чому ви й пішли від нього. Ви своєчасно зрозуміли, що знаходиться в негативі і в тому стані. Так, він створював вам біди, він вводив вас в бідність фінансову, тому що все забирав собі, вам не залишав абсолютно нічого. І ви своєчасно зрозуміли і вийшли. Ви дуже швидко зайняли активну позицію і почали працювати. Ви полетіли. Ви проявили внутрішню силу волі, силу духа і пішли до нових берегів. Новий проєкт, нове починання, нове життя, нові, нові стосунки, взаємодія. Але ви пішли в реалізацію досягати своєї стабільності, активно діючи і взаємодіючи з людьми, які будуть допомагати, які паралельно з вами будуть іти, допомагаючи вам або взаємодіючи з вами. Ви будете мати в співпраці з даними людьми результат і для себе, і для інших. Подарунок ворогові, який він отримає. Все те, чого бажав, все те, що робив сам. Те, що ви пішли від нього, ну, він пострадає трошки, негативні емоції, так, можливо, але він оправиться дуже швидко. Він вважає, що сам досягне того, чого він бажає. Абсолютно. Сонце вийде на його горизонті, він зробить перехід на новий етап розвитку і буде наповнюватись радістю, щастям. Це його мрії. Це ті мрії, які він з надією візуалізує, що через певний час він саме буде знаходитись в таких емоціях. Не так сталося, як гадалось. Ні. Все буде зовсім по-іншому. Тому що на своєму шляху він зустріне також самого зрадника, і він з ним обійдеться так же, як він обійшовся з вами. Отакий подарунок він отримає. Дякую, перший варіант. Дивимося другий. Подарунок ворогові, винуватцю ваших бід. Другий варіант – ваша ж сигніфікація. У вас є бажання, бажання, які ще з минулого. Тобто мрії, бажання, що ви бажаєте досягнути. В чому ви бажаєте реалізуватись. Ви будете відстоювати дані пріоритети, власні кордони і йти, досягаючи саме чітко, цілеспрямовано, досягаючи саме того, чого ви бажаєте. Задоволення від життя, так, ви отримуєте задоволення від життя, але ви не забуваєте про те, що саме цілеспрямованість, самодостатність дає вам це задоволення. Ви не залежите ні від кого. Ви не розраховуєте ні на кого. Емоційно ви стабільно знаходитесь в рівновазі і йдете до досягнення того результату, якого ви бажаєте досягнути. Ваш ворог на даний момент бажає все-таки реалізувати ті плани, які має на сьогодні. Вона вдоволена тим, що має, але, можливо, вона має і підтримку в своєму житті. Чому вона і вдоволена? Тому що крок за кроком вона йде в реалізацію своїх планів. В неї є ресурси, в неї є підтримка. Ви протистоїте на шляху розвитку самостійно. Ви самодостатні, вона ні, вона існує в партнерських стосунках або взаємодії з партнером. Щоб реалізувати свої плани, вона взаємодіє. Або є інвестор, або просто партнер, з яким вона взаємодіє, і при даній взаємодії, або завдяки даній взаємодії відбувається реалізація цих планів. Ситуація між вами. Стосунки. Я до цього, коли сказала партнерські стосунки, то я вже зрозуміла, що даний розклад особисто говорить про те, що вона третя особа в ваших стосунках. Ви взаємодіяли з королем Пентаклів. Це ваш партнер, а вона трикутник створила в ваших стосунках, і партнер пішов до неї. Так, він зробив вибір, але коли ви дізналися про те, що існує трикутник, ви пішли. Залишили і пішли до нових берегів. Воно вам абсолютно не потрібна дана ситуація. Ви чітко прийняли рішення, тому що ви самодостатні. І ви пішли в свою реалізацію. Так, ви поступили для себе, звичайно, ви прийняли рішення по справедливості. Ви, не зважаючи, можливо, на те, що як буде далі, як ви досягнете бажаного, Можливо, десь в підсознанні були страхи, але ви все одно пішли з даних стосунків, з даного трикутника. Відродження, вищі сили, так. Вони підтримали вас, щоб ви пішли в нове. І заспокоїли свої емоції, щоб ви знаходилися в рівновазі самодостатні, щоб не розбивали собі серце. Що за подарунок? Що за подарунок? Конфліктна ситуація. Зап'є. Так, можливо, хтось із загальний розклад, тому може програватись. Ситуація вийде на свою пряму, тобто чітко буде визначено, хто що получить в даних стосунках, в даній взаємодії. І в тому, хто ворог, хто, хто вірно поступав, кожний отримає подіяння. Вона зустріне на своєму шляху при взаємодії з даним партнером конкуренцію. Їй створять трикутник. Якщо вона до цього вважала шансом дані стосунки, вона лише хотіла за його допомогою досягти благополуччя для себе, реалізувати свої бажання для себе. Але на своєму шляху вона зустріне таку ж саму, яка буде негативно впливати на неї, активно діяти, щоб забрати її кохання. Отакий подарунок вона отримає кожному подіянню. На даних стосунках поставиться хрест. Магія Таро українською. До зустрічі!